Доброго здоров'я, друзі і гості каналу Моє Поділля. Ось і відсвяткували Великдень. Це не лише одне з найвеличніших християнських свят, а й символ відродження, надії та перемоги життя над смертю. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми зустрічали його з особливим почуттям. У серці кожного українця живе віра в перемогу, мир і світле майбутнє для нашої країни. У ці святі дні ми особливо відчували силу єдності, незламності духу та любові до нашої батьківщини. Воскресіння Христове нагадує нам, світло завжди перемагає темряву, і нехай ця істина стане дороговказом для всіх нас. Сьогодні субота, і традиційно запрошую вас прогулятись нашим містечком і хочу поділитися з вами історією нашого краю за період окупації. Цей період був надзвичайно складним і трагічним в історії Борщева, позначений війнами, окупаціями, репресіями та Голокостом. Водночас це був період відбудови та розвитку міста у складі вже Української Ер Ес Ер. І так, друзі, розповім вам про історію міста Борщева в період Другої світової війни та радянський період, Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, початок окупації у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, Борщів був анексований Радянським Союзом. Це сталося після вторгнення Ес Ес Ер до Польщі сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Радянський період перший. Встановлено радянську владу, націоналізовано підприємства та землі, почалися репресії проти польської інтелігенції, військових та цивільних осіб.
І вже німецька окупація у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Борщів був окупований німецькими військами, місто увійшло до складу генерал-губернаторства. Голокост у Борщеві було створено єврейське гетто у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Протягом тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулися масові розстріли єврейського населення. Близько чотириста євреїв було відправлено до табору Іванівці, а понад дві тисячі триста розстріляно на єврейському кладовищі. На території Борщівщини діяли загони Організації українських націоналістів та Української повстанської армії, які вели боротьбу проти німецьких, так і проти радянських окупантів. Повернення радянської влади у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році внаслідок наступу Червоної армії Борщів був звільнений від німецької окупації та знову увійшов до складу Української Р С Р. Радянський період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Після війни розпочалася відбудова міста та його інфраструктури, розвиток промисловості. У Борщові працювали цукровий завод, молочний завод, тютюнова фабрика та спиртзавод. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році населення міста становило вісім тисяч шістсот осіб. Культурне життя розвивалося, заклади культури, освіти. З жовтня тридцять дев'ятого року видавалася місцева газета. Зростання населення у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року населення Борщова зросло до одинадцять тисяч триста осіб. Перебудова та незалежність у кінці вісімдесятих років під час Горбачовської перебудови відбулося послаблення тоталітарного режиму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна проголосила незалежність, і Борщів став частиною незалежності України.
Отож, подальші дії історії нашого краю – це вже інша сторінка. На все вам добре. На цьому бувайте здорові. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде. Чекаю на вашу підписку і коментарі. Бувайте здорові!
Жайворон з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, у небі дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала, у небі дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала, промінням сонячна блакить, Христос воскрес, Його хваліть, дзюрчить струмок весняний дзвін, Христос.